Поле, поле моє, дідом прадідом оране, ой, які чорні ворони не клювали тебе. Заспівай мені, поле, про високі могили, де розвихрені коні у січах підкови губили, де червоні герої червоною кров'ю землю святу окропили. Заспівай мені, поле, океаном колосся, щоб не знало ти горя, не знало тривог перегроздя, щоб від краю до краю, від роду до роду людям щасливо жилося. Поле, поле моє, красним цвітом мальоване, теплим вітром схвильоване, ти чаруєш мене.
Знайомтеся, Володимир Григорович Дячок, фермер. Він зачарований полем ще з босоногого дитинства. І відтоді хоче довести, що хлібороб завжди буде з хлібом і інших нагодує, якщо йому не заважати, дати вільно хазяйнувати на землі. Фермерство – нова у нас форма господарювання, ще не вивчена, не опробувана. Ось і вивчає, пробує. Та що там пробує? Господарює. Знань і вміння йому не позичати. Свого часу був непоганим механізатором. І тепер залюбки справляється, сідаючи за кермо комбайна чи трактора, вміє орудувати і молотком, і лопатою, знає все селянське ремесло. Допомагають йому люди, які розуміють і знають землю, віддані їй. В їх числі Володимир Олександрович Гавриш, права рука дячка. Йому можна довірити будь-яку справу. У техніці, розуміється, може обійтися без агронома, економіста, обліковця. Він і механік, і виконроб, організатор усіх виробничих процесів. На таких і опирається дячок, таким довіряє і воздає належне за їх труд і старання.
На місці, де дячок заснував ферму, була пустка, відмерла околиця Сабатинівки. Лише розвалини, перекошені хатки та хлівці нагадують, що тут колись мешкали люди, вирувало життя. І ось знову відроджується цей куток. Прийшли небайдужі господарі, звели будівлі, розчистили непролазні хащі, викопали криницю, спорудили штучне озеро. Все робиться не для наживи, а заради загального достатку, заради продовження роду, а отже й життя на цій землі. Для людей оце все. Дячкова ферма багатогалузева. Свинарня, короварня, млин, олійня, цехи по виготовленню ковбас, копченостей, макаронів. Якби тільки швидше у кращому вигляді запропонувати людям продукцію, якої немає зараз на прилавках наших магазинів. Он торгують заїжджі бізнесмени, виставляють сумнівної якості вироби, та все не наше, не наше. Своє продають бабусі, як кажуть, з землі. Хіба то культура торгівлі, хіба то сучасний рівень. А дячок прагне заснувати фірменний магазин і реалізовувати вирощену і вироблену в своєму господарстві продукцію на рівні не нижчому європейського.
Володимир Григорович, ще сам міцно не ставши на ноги як фермер, допомагає іншим. До річниці Великої перемоги виділив із своїх поки що скромних прибутків 100 мільйонів карбованців, продовольчі продукти для учасників бойових дій, удів та інвалідів села. Придбав у подарунок светри і сорочки чоловікам, а жінкам хустки, туалетні набори. Організував панахиду по убієнних, а також концерт, благодійницький обід. Дякують йому селяни. Це стверджують і голова сільради Алім Петрович Жовтий, одинокий інвалід Великої Вітчизняної війни Микола Каленєвич Брицький, солдатська вдова Любов Іванівна Ланник. Будні, нелегкі, наповнені щоденною працею будні. Бувають, правда, й маленькі свята. Це тоді, коли приїздять гості, на господарство подивитися, себе показати. Є де прийняти їх, є чим пригостити. Бувають і урочисті події. Ось коли нову оселю і все господарство батюшка освячував. Тоді і Люба, дружина Володимира Григоровича, відірвалась від своїх щоденних турбот, разом з ріднею, душею і серцем віддалася святому обрядові.
Інколи приходять сумніви. Навіщо, мовляв, узявся? Можна було б прожити безбідно до кінця днів своїх і без цієї ферми. Та то так, на якусь хвилинку. Познає, що все залишиться тим, хто буде тут після нього, ось оцим онукам, наступним поколінням, які продовжать його нелегку селянську справу.